Ще одна сучасна набережна може з'явитися у столиці – Микільська, на лівому березі. Починатиметься вона від Броварського проспекту і протягнеться до колишнього цегляного заводу. Зараз частину цієї ділянки орендують різні підприємці. Щоби зібрати для спорудження набережної всю прибережну зону в єдине ціле, небайдужа громадськість створила офіс розвитку Микільської Слобідки.
Майже два кілометри рекреаційної зони. Така довжина запланованої Микільської набережної. Над її створенням працюватимуть в офісі розвитку мікрорайону. Наразі вдалося встановити землекористувачів цієї прибережної ділянки.
Ближче до мосту це є будівництво і а, декілька ресторанів на воді. Далі а, територія собору, де можна, в принципі, вийти, а, але там немає благоустрою. Далі ділянка сто дев'яносто метрів – це велика база ка пе «Плесо», яка безпосередньо виходить до води і вона не є доступною. Далі дев'яносто метрів зона здоров'я, сто сімдесят метрів та набережна створена забудовником вузька смуга. І далі ще приблизно шістсот метрів.
Тепер завдання – домовитися з усіма про будівництво пішохідних алей. Першим згодився спорудити набережну користувач ділянки біля мосту метро.
Первая зона, вот э, триста двадцать метров, э, застройщик готов в две тысячи шестнадцатом году, уже в этом году, сделать полностью, облагородить вот э, часть набережной, которая идет до
Втім, саме ця частина – територія поблизу скандальної забудови. Місцеві мешканці майже два роки намагаються зупинити зведення висоток. Однак часто це завершується фізичним протистоянням. Усі спірні питання сподіваються вирішити саме в організації.
Це має бути справді комунікаційний майданчик. Якщо немає інформації, виникають конфлікти. Дуже погано, що в нас не відпрацьована нормальна процедура громадських слухань, громадського інформування.
Ефективність роботи Офісу розвитку Микільської Слобідки залежатиме від того, наскільки вдасться налагодити співпрацю між владою, бізнесом і громадою. Крім реконструкції прибережної зони, активісти розроблятимуть схему реорганізації транспортно-пересадкового вузла біля станції метро Лівобережна, а також створення велодоріжок у мікрорайоні. Богдан Бриненко, Тарас Мишак, телеканал Київ.